Всім привіт! Поки в мене гріється авто, зараз зробимо з вами розпаковку. Я вже відкрила на новій почті, щоб перевірити, чи все в порядку. От, дивіться, що у мене замовили. Отакі зараз набори, чоловіча туалетна вода та парфуми, є багато видів в подарунок наборчиком уже складеним. І сюди теж такі пакетики йде, тобто ось уже є код набору, да, замовили і вам уже подаруночок чоловічий готовий. Також зараз на знижці по 475 гривень отакі от наші знамениті туалетні води Excite по 75 мл тут, до речі, більше, ніж стандарт. Також зараз туші у мене дуже гарно замовляють, туші 5 в одному, теж по класній ціні 175 гривень, є ще в наборі з олівцем, по-моєму, 245 чи 235 гривень.